І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде, буде серія з онлайну. З онлайну. А знаєте, в чому причина? Причина дуже проста. Це нове промо, це FUT Birthday промо, піки за сороковий левел, за кінець сезону. Да, ми там на стрімі трішки відкрили їх. Звісно ж, відкрили пак. Пак пік з двома легендами там, за скільки там чотириста тисяч, скільки він коштував. І, звісно ж, ми зібрали флешбек карту Кріштіану Роналдо. Тому ми її сьогодні ще й протестимо, подивимося, чи варто її збирати, все-таки ціна дуже здорова. Побачимо, побачимо, що він там себе представляє. І, звісно ж, по традиції бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. А ми починаємо. Щас просто люто, люто розпочинаємо. Щас оцей пак. Ось, ось що я буду зараз. Що, ви готові? Так, що? Ух, йоп. Скам? Ну, давайте справа. Що тут? А, Канаваро! Чому не Еусебіо? Курва! Ну але Тоті, але курва, ну ні. Я хочу Еусебіо Тоті, будь ласка, будь ласка, Тоті Еусебіо. Тоті карта і залупа. Я Канаваро візьму, я не знаю, ну, п'ятсот тисяч, да? Хуярим фентезі, дві хвилини якраз чітко, все чітко зараз залітає. Фентезі зараз буде бомба. Так, мужик. Сам, Іспанія, Ла Ліга. Не знаю. Більбао, понятно. Сансето той чи як його? Да, вісімдесят восьмий, поняв. Так, ще походу мужик, да? Ну да. Страйкер, Франція, хто там фентезі? Це Тель буде, напевно. А Тель хіба не з великими цими? Коротше, я поняв, блядь. У мене ж він уже є. Ух ти, ось оцей, оцей, оцього парубка я буду збирати. Не знаю, як ви, а я його буду збирати. О! Бьозди! Це ж бьозди в такому пакі, а це ще продаваємий бьозди. Це, що це таке? Кому там дали? Раскін якийсь. Боже, але це перший FUT Birthday. Так, ну що ж, еліти щось. Так, ну як завжди, Winter Wildcards, мене вже вони преслідують просто багато. Р В, Бразилія, АПЛ. Хто? Манчестер Сіті, це Савіньо, напевно, да? Да, Савіньо, вісімдесят восьмий. Хм, до речі, він перейшов в Манчестер Юнайтед у нас в кар'єрі. А, тут два їх. Так, останні вісімдесят три плюс ікс десять і FUT Birthday тут. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка, щось хороше. Ну, хороше давай. Я надіюсь, це не FUT Birthday Walkout. Іспанія, Реал. Так, це Карвахаль. Це хто? Рабіо.
Ну, в принципі, ну, в принципі, на картинки виглядає прикольно, але, бля, не двісті, да? Около, ну, десь сто тисяч. Так, вісімдесят чотири плюс ікс п'ять. І ще. Хорошо. Тут зв'язний. Дуже гарно. Португалія, це цей буде, це Бернардо, напевно ж. А, ні, Бруно, Бруно. Ладно, Бруно. З ким Бруно? Це хто? Тюрамчик! Хо-хо-хо. А ми, слухайте, ми трішки піднімаємось по наростаючій, ні? Бля, я побачив це. Що? А що, він серйозно? сімсот тисяч коштує? Оце ми... А мені, до речі, я хотів собі нападника. Я хотів собі нападника, але йому щось такі плейстайли, ну, трікстер, павершот. Але ладно, ми його, якщо що, сьогодні спробуємо. Там ще промо-паки будуть. Ще, до речі, на стріму будуть відкривати люди, ділитися своїми паками. Ну, давайте, давайте. Ну, ще один точно має бути. Ще один FUT Birthday точно має бути. Інформ, понятно, все. Ну, не цікаво вже інформи, ці вже не цікаво. Навіть два. вісімдесят сім плюс ікс три, ну я благаю, ну давайте хоч тут. Тут FUT Birthday, будь ласка. Да, да. Єсть, єсть FUT Birthday, сі ді ем. Зрозуміло, це зараз буде не FUT Birthday. Я, я сподіваюся, або дабл просто, walkout FUT Birthday. Так, Джака, ого, яка. сімдесят вісім, це хто? Ух, Герасі. Ну він важкий, мені здається, буде. Так, і ще один останній пак такий, я так розумію. FUT Birthday. FUT Birthday. Годно. Страйкер, Норвегія, давай Холланда. Курва, Хегенберг буде. Ну, блін, але б Холланда було б чітко. Цікаво було б ніхера собі за такого здоров'яка пограти. Це було б реально круто. Ну, я так думаю, це... О! О! А я думаю, це він. Я думаю, це перемога. Ну, тренд. Ну, слухайте. Це повинно щось... Ні, ні, хух. Не лякайте мене так. сімсот тисяч. М, чи ні? Ну, шістсот, ладно. Так, пік. Пік. Один з трьох. Ікона. Курво. Один з трьох ікона. Що тут випаде? Просто. Я не знаю, що чекати. І відкриваємо. Боже. Три. Ну, один. Ні. Ну, будь ласка. Курва! Курва, але ну тюрам, то да, ну, блін, лям. Я думав, тут щось краще буде. Ну, ну тут таке падає, що просто капець, а тут, але тюрам сам. Мені типа випав Канаваро, але я надію, що тобі випаде просто зараз щось таке, що ніхера собі. Взривай, погнали. чотириста тисяч монеток. Бля, ну тут один з двох такий може випасти, просто ти шо. Хороше.
Блядь, ну, та ну сука, ну, ну таке собі. І єбать. Боже, ну, я думаю, що це очко. Блін, ну Неста такий собі, слухай. Ну, блін. Не знаю, як кому, типа, як кому заходить, звісно, але мені, типа, Неста, ну, такий собі. Так, паки є. Ой-ой-ой. Та ти що? Ідеально. Ху-ху. Мужичок. Давай щось. Правий вінгер. А хто це там? Хто це там? Зачекайте. А хто там? Зачекайте. Це Сака чи що? Пол? Така начебто непогано, ні? Зачекай. А, я зрозумів. Очко. Ти хочеш зараз ікону відкрити. Да? Да. Єба. Оце контент під'їхав. Оце сюди. Фу. Ну тут ти що? Тут просто сподівання. Ну нереальне. Ну просто нереальне. Тут, тут таке може випасти, що просто... Дивись, не перетряси, бо це буде жесть. Один з трьох. вісімдесят вісім плюс. Боже, що тут може випасти? Тут таке ж може випасти. Давай, Андрій. Блін, їбать, шо? Шо? Єбать! Єбать, дальше вообще похуй. Pele, блядь. Є? Ти шо? Єбу. Єбать, скільки він коштує? Ну це ж три ляма, ладно, три ляма. Ну але, блядь, це pele, це піздець, диви, які стати. Блядь, ну це піздець, це, блядь, ну, ну це він нахуй. Єбу. Я- Якщо і тут випаде щось таке на кшталт, я там і не знаю. Хоча б Барколя якийсь, типа. Центральний захисник Франція. Це зачекай, це хто там буде? Йоро? Ну, Манчестер Юнайтед, слухай, це вже. Ух ти, йо-моє, це за цією, да, Кайседо. Ой, ні. О, понеслось. Лівий вінгер, Португалія. Скоттіш, господи. Це double, це, по-моєму, буде double цей. Double FUT Birthday card. Так, Жота цей. І Іско знову. Давайте чисто ради цікавості відкриємо. Два штуки, і тут Birthday відразу. Тут Birthday. Голкіпер Бразилія, це Едерсон або Алісон. Але ж за ним. Але за ним буде щось, так? FUT Birthday. О, ні, ну ні. Келлі. дев'яносто другий рейтинг, да, прикольно. Але удари щось такі. чотири сімсот залишається. FUT Birthday ще один. По FUT Birthday то зрозуміло.
<laughs> А Pele ти що? Ну, а ти за нього давай зараз пограй. Ти просто пограй, відчуй його. Що це таке, що це за Pele? Так Хегенарх з ким? Дюран, ну ти що? Ну ні, давай нормальне щось, давай Раміреса мені там, я не знаю, хоча б щось таке. Давай FUT Birthday. Дивіться, в кожному паці падає FUT Birthday. В принципі, в принципі, це гарно. Але це не Сімс, якби, або це просто подвійний буде цей, подвійний FUT Birthday. Ну, а то не Сімс, то Самс і ще одна, ото Обердорф. Ух ти, йоп, твою душу. Німецький Кіміх випав. Ух ти, ще й Кінг! А чому його не показали? Кінг, думаєш, буде класний, да? Ну, я не знаю, ну спробуємо його. FUT Birthday. Хорошо, хорошо. Оце ми сьогодні заради цього і зібралися. FUT Birthday. Класні картки. Так, тут Едегор. І з ким він? Та ну йо-моє, а можна хвати, хвати, ну будь ласка. А ти що, в тебе напад тепер козиря ти козиря. Так, у нас тут дабл. Пеперейна. Боже. Боже. Ти що? От як тобі Рубен Діаш випав? Ти, ну, ти адекват? О, я ще можу п'ятерочку відкрити цих е, по цей. О! Хорошо! FUT Birthday. Мені подобається. Мені це курва подобається. Це буде знову Джака Інформ. Да? Ну, і хтось буде з FUT Birthday. FUT Birthday, хто? Хто це? Тюрам знову. Курво. Ну що за карта? Finesse що? Це, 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 про- Муа. І ще й така, бля, ще й фотка така. В червоній формі. А в червоній формі значить що? Значить да. І отак ще показує. Ну, це просто, просто кайф. Просто. І, ой, ще й вихід. Ай, хто це? Не знаю. Португалія. Рошен Ліга. Ліга Петра Порошенка. Боже, Аль-Наср. Ой, сьомий номер ще. Ай, іди ж ти сюди. Так, друзі, ось ця картка Кріштіану Роналду. Три матчі я за нього відіграв, нічого не зрозумів, що він туди-сюди, п'ять на п'ять. Фінес-шоти є золоті, е, репід золотий. Побачимо. Будемо грати отаким от складом. Не знаю, що там буде, але ж пробуємо. Спробуємо. Тому перший матч, поїхали. Ну що ж, що ж, перший суперник для Роналду. Це Алісон буде. Канаваро, Оуді, Селкі, ух ти. Це прикольно, слухайте. Ой-ой-ой. А як Зізу так просто пробігає, ну це... Ні, не було.
І опа! Нічого собі! Все-таки, блін, але він якось, то слухайте, ну не дуже впевнено все-таки розвертався, ні? Да-да-да-да-да. Опа, це червона може бути? Це може бути червона. Ні, ну, ну блін. Диви, не забиває, козел. Чому я не вдарив свій привичний кут? Не розумію, два-два. Це серебряна картка та біжить. Пізд, я в шоці. Це серебряна картка. А ну чому він такий повільний? Ну, блін. Ну три з хуєм мільйона. Диви, не можуть забрати я не. Так, ну у нас другий матч і друга спроба для Роналду щось все-таки показати. Ух ти! Ух ти, ти що, Роналду віддав? Слухайте, Роналду віддав гольовий пас і рейтинг забиває. Ну, хоч якісь гольові дії від Роналду ми побачимо в цьому випуску, да? Ні. Ну, ну, блядь. А чому такі тупі голи залітають? Ну чому от просто? Я не знаю. Потрібно завершувати з цим онлайн режимом, коротше. Річ забиває два-два. Ну, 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 блін, ну, ну тупе забиваємо. Він повинен щось таке неймовірне забивати, а не таку халяву. Ну, ну, відверто вам кажу, ну, блін, ну. Ну. Ідеально. Ріж. Ну, він не такий, ну, ну я не знаю, ну йому чому, чогось, ну, не вистачає, блін. Так, давайте подивимося, третій суперник на сьогодні у нас. Так, що тут? Емблема Манчестер Юнайтед, прикольно. Буфон на воротах. Конате, Родрі, ух ти, йо-моє, перший власник Род, Пушкаш, Жорзіньо, Марадона. Ну ні. Так. Я не знаю, ну. Ріж. Ну, корпус гарно поставив. Забив, хорошо, один-один. Корпус тут поставив добре. Ну, все-таки в нього повинна бути фізична ця сила. Гарно. Ріж. Ріж, хорошо, два-два. Ну, блін, ну в таких деяких моментах він все-таки може виблиснути. Але ж далеко не всіх. Картка за таку ціну. Ну да, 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 хорош, хорош, Менді.
Боже, яка маячня залітає. Боже мій. Хорошо. Ні, не хорошо. Да, хорошо, три три. Ну що за матч? Боже, таких тупів голів я давно не бачив. У-у-у. Оце, оце щось схоже на Роналдо. Оце щось схоже на картку за три з половиною мільйони. А ти ж, ти ж йшов, ідіота, кусок. Ну, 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 блін. Вообще, вообще на, на easy, на easy пацани його відштовхують. Ну, перемкнись. Бляха, муха. На. Ну. Хе-хе-хе, носаком відбив захисник. Ну це, блін, яка маячня. Ух ти, йому, я одну тихенько навіть я заткнувся, я не вірив, що це все пройде ще. Але Роналдо забиває. Не знаю, як він це робить, але забиває. Ну, я двигаю, а воно до дупи. Воно просто до дупи. Це, напевно, саме недооцінене тепер С Б Ч буде. У смислі я збирати буду. Ого. Ох ти, Роналдо! Забиває нарешті. І того, і того я за Роналдо зіграв шість матчів, і статистика в нього десять голів, один асист. Так, тепер пройдемося по показникам. З Хантером у нього pace дев'яносто вісім написано, да? Ну, але ви бачили, як біжить Мбаппе. Тобто тут дев'яносто вісім, я б навіть не сказав би, що такий pace. Удари, удари finishing дев'яносто дев'ять близько немає. Ну, не, не, нема там дев'яносто дев'ять. Не, ну, ну, Shot power дев'яносто дев'ять також, сила удару така, що, ну, також би я не сказав би, що це, що ідеально прям. Пенальті також я за нього вдарив. Пенальті дев'яносто дев'ять, він не попав чітко в угол. Не знаю, коротше. Паси, ну, віддавав, один асист віддав за шість матчів. Тобто, але ж він форвард, він не повинен віддавати ідеальні паси. Дриблінг, баланс вісімдесят чотири, agility вісімдесят чотири, боже, ну це, це крах. Йому, можливо, дриблінг піду той підтягувати краще, і тоді він буде набагато яскравіше грати. Я ще це спробую, але на даному моменті на Хантері він мені не зайшов. По плейстайлах фінес-шоти, ну, типу, відчуваються, да. Rapid Plus, ну, якщо гарно використовувати все це в цей в таймінг, то, в принципі, буде робити нормально. Так, техніка, ну техніка, <laughs> ну, я вже як сказав, що так він ото собі це все грає.
Картка на стати і на ціну. Мені з десяти, якщо брати, то це буде десь п'ять з десяти. Моя оцінка для флешбека Кріштіану Роналду. Я трішечки розчарувався, я очікував чогось кращого. Але це моя особиста думка, і якщо ви думаєте, чи збирати, чи ні це ес бе че, то я б все-таки сказав би, що ні, оверпрайс, дуже дорого це, три чотири чи скільки там мільйони, ну не вартує, не вартує воно цього, я так гадаю, у вас, звісно ж, я не буду вас нічому переконувати, це лише моя суб'єктивна думка, вибирати кожному, звісно ж, самому. І на цьому будемо завершувати цей ролик. Я сподіваюся, що вам сподобалось все, тому що були нереальні гравці, які падали в піках, в паках, цікаві такі. І, звісно ж, запрошую до мене на стріми. Я думаю, вам там сподобається. Я з вами не прощаюсь. Бажаю вам на все добре. Бережіть себе.